Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Горбатенка Руслана Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Горбатенко Руслан служив солдатом, водієм, санітаром медичного пункту четвертого аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року помер в районі населеного пункту Комишуваха Запорізької області внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка.
Шановні присутні, сьогодні ми знову зібралися з сумної нагоди, щоб вшанувати пам'ять Горбатенка Руслана Олександровича, в якого перестало битися серце. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловити щирі слова співчуття рідним, близьким, друзям Руслана, а нам всім міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги.
Біль і смуток вкотре прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей. Але він зробив для себе вибір, пішов захищати нас з вами. Мати втратила коханого сина, дружина втратила люблячого чоловіка, доньки втратили прекрасного батька. Нема слів для втіхи, щоб висловити всю ту біль, Але я хочу від імені себе, всієї Смілянської громади, міського голови висловити найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, знову пекучий біль і знову ми тут зібрались для того, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя. Батька, сина, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, одного дня його серце зупинилося. Горбатенко Руслан – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Молимо за упокоєння душі новопреставленого спочилого воїна Руслана і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господі Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна, новопреставленого Руслана, і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна, новопреставленого Руслана, Христе Боже наш.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій.